Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Ну, по видам зрозуміло, да, що ми на річці, на Дніпрі і приїхали ловити ляща, плотву, все, що буде клювати. Класичний фідер. Приїхали з Ярославом. Ми були разом на Кунці, і остання риболовля на Ульяниках, це Ярослав мені підігнав таку риболовлю. От зараз приїхали на фідер спробувати взагалі, чи буде щось ловитися, чи ні. Ви бачите, погода зараз у нас повністю пішла на холоди вже. Зранку було, ми їхали по дорозі чотири градуса, машина показувала. Зараз навіть не знаю, скільки біля води, тому що так досить прохолодно. Але між тим ми тут. Зараз мішаємо прикормку першим ділом, збираємо наші оснастки і будемо пробувати починати. А вже коли вийде сонечко, стане світло, будемо розповідати, де ми і що ми. Але ті, хто постійно їздить на фідер, я думаю, так здогадалися, що це за локація і де ми зараз знаходимося. Все, поїхали. Що, будемо мішати прикормку? Ярослав був тут нещодавно, каже, прикормку бери тільки шоколад потрібен. Тому Real Fish, лящ шоколад, саме то, що нам треба. А, запах просто топовіший. Замішаємо одразу. Зелень тут, планктона куча. Ох. Можна ще перше зволоження. Вода ще не досить холодна. О, тепер добре. Все, хай настоїться, збираємо наші вудки, оснащення.
Можна це. Ні, я сказав, чи ви созванювалися, чи ні.
Та нахрена созванюватися, хлопці, ну ви наче малі діти, ну чесно.
Ну, ми созванюємося.
Та подождіть, ну скільки вам років?
Мені, я на пенсії шістдесят.
Ну.
Ну, ми слава Богу. І ми, і ми, ні, ми создаємо.
Так хорошо, я його ламаю, скажіть, я приїхав порибачити.
От ти хочеш порибачити сьогодні, ти дзвониш, я не йду, ти йди сьогодні.
Ну так. Да.
Я маю в виду тобі об этом.
Я вас розумію, дивіться. Це, це обще, це не ваше власне. Давайте вже будемо трошки то. Коли построїли, ми тут вважаємо, що все, прибираємо після себе це все і повністю уїжджаємо, тут чисто місце залишаємо, розумієте? А не так, як ми були воно там далі ми виїхали, то хлопці приїхали, блядь, та гвозді забивали у вимостку, розумієте?
Та є всякі вандали.
Ну, так я вам розказую, ми по-нормальному спокійно.
Ва- Вандали є.
Якщо людина хоче прийти порибачити, хай встає раніше, розумієте? Я встав в три часа ночі, щоб приїхати і порибачити, бо минулого разу я б не стояв, біля мене стояло десять чоловік, розумієте?
Три часа ночі, комендантська ще година всяке.
Та мені без різниці, я можу виїхати і в комендантську годину.
Так само, як і я можу виїхати.
Так, друзі, закинулись. Пару закидів без повідця зробив і вже почав з повідцем кидати. Зараз будемо бачити, що по активності. У мене сорок сім обертів катушки, дистанція там перехід з піска на ракушку. Глибина приблизно там десять-дванадцять метрів. Тому будемо бачити, що взагалі буде відбуватися. Бачите, як з самого утра вже все, як ми любимо, скандали за місця. Прийшли, почали розказувати, що це кладку не можна займати, що вони тут їх дзвонять, передають по телефону, хто будував. Коротше, я не знаю, я сів сюди. Ярослав каже, все одно. Ну, хто раніше встав, як це ж Дніпро, річка. Хто раніше встав, того і тапки, як то кажуть. Прийшов собі, сів, рибалиш. Тому ось такі справи, сказали, в сім годин буде дзвонити хазяїн вимостки і буде розбиратися, хто це тут приїхав і зайняв без номера телефону, без дзвінка. Тому почекаємо, може ще будуть якісь розвитки цієї події. Так, треба теж перезакидатися.
Це я тебе, наверное, кинув.
Да?
Або ти мене кинув. Наверное, я.
Ні. Не ти, не я.
А?
Рак.
Ні, ти.
Рак в тебе.
Їбать. Ти диви. У мене сорок.
сорок.
Да.
Ну я далі, бачиш. сорок, у мене сорок сім.
Блядь, це нахуй в'їбав, диви.
Я ж тобі кажу. Я побачив, що рак клюнув.
А що у вас последний раз було? Нічого хорошого не було?
Що ви маєте на увазі? Покльовки?
Да.
Плотва і густера була така, що, блядь, я.
О, блядь,
Та щось, да, я ти теж зараз побачив, щось я близько вообще кинув.
близько, близько.
Давай, блядь, отцепляйся. Мене рак, да.
Ти що, уже клюнув, блядь?
Що я?
Я не побачив. Ти вліво кинув, кажется, кинув.
Ні, прямо.
Я не туди піде.
Так, друзі, поки клювань не було, дощ знову розпочався і тривога валає. Тільки-тільки закінчилось, не хотів вже знімати по тривозі, але валала так порядочно, то зараз очікуємо шахеди, буде весело.
Так, так, так.
Так, Ярослав розпочинився вроді. О, що там, густіра?
Да.
Ну, порядок. Порядок. Перша наша рибка на сьогодні. Дивіться, який дощ лупаше. І весь тупо мокрий стіл. Подивіться.
Я думаю, прокинув,
Ну.
я
Так, друзі, поки що, поки що галяки. Перезакидаюсь постійно. Постійно перезакидаюся, але поки що безрезультатно. Що це в мене таке там, не поняв. Щось важко тянеться, як зачеп якийсь. Була риба. Риба була. Вместе з гачком, Ярослав. Я ж щось важко тянулось, тяну, думаю, що за таке? А?
Це со?
А, да? Що важко тянулось, потім удар такий і нема гачка. Ну так, друзі, бачите, перезакинувся. Немає гачка. Нема гачка. І тянулося важко, думаю, що це таке? Може зачеп там тільки бах, ударчик. І все. Ударчик дав. Ударчик і нема гачка. Нічого. Зараз перев'яжемо. Зараз перев'яжемо. Гачки Gamakatsu F двадцять два, як завжди, восьмого номера ставив.
Повідець нуль вісімнадцять. Також Gamakatsu. Ну, в принципі, стандартний сетап. Все як завжди. Дали воду трішки, почала підніматися. Справа сусіди бубінцями звенять. Погода, може, придавила, непонятно цю рибу, чому вона така пасивна. Ну, в принципі, бачите, весь мокрий повністю. І в резиняках, звісно, прохладненько. Пробував пінку ставити. На пінку взагалі відгука теж не було, поставив три опариш. Класика. На три опарика оце щось, щось клюнуло. Щось клюнуло. Непонятно. Ну, хлопці місцеві кажуть, що сом, що тут сомов просто тьма. Ну, то, як пам'ятаєте, того разу ми були тут на піску, на газогоні, у нас також удочку чуть не вкрало. Це що таке було? Це ківіртіп аж перекрутився, десь задів його. Ага. О, оце тільки впало, щоб ви розуміли, яка тут глибина. Тільки впало. Ні, щось якесь, якесь дребіжання було. Як минулого разу. Ярослав вже на дальні кордони виходить. Кліпсу міняю. Добавив метрів п'ять. Більше, може, сім. Коротше, якась покльовка була, незрозуміло. Треба перезакидати. Я вже перезувся, одів ботинки, бо в резиняках нога замерзла так, що я вам не можу передати. Так холодно. Просто капець. Яка дубаріна.
Яка добаріна. Опа. Що там, ракушка? Чи що там таке приліпло? Якщо ракушка, то там стоїмо в правильному місці. Да, ракушка. Стоїмо там, де треба, бачите? І одного опаріка немає. Але клювань щось. Ну, погода, погода. Бачите, що з погодою. З погодою взагалі дуже все печально. Холодина. Передають потепління. Але не факт, що воно буде, то потепління. Хоча має ще бути, якщо чесно. Я вірю в те, що буде тепло. Ми ще на коропа маємо поїхати. Нормально половити. Просто давно не було класичного фідера. Думаю, поїду, порибалю, покажу вам, що як до чого, може хтось на вихідних збирається. Будуть знати, що як і до чого. Опа, є таке діло. Так, такі пирожки. Опа. Так, ближче, ніфіга. Будемо пробувати уходити далі. Не знаю, що це таке. Чого вона рибка неактивна.
Вот так.
Дядька місцевий каже, що погано я сів. Треба було туди. Тут, каже, треба дуже далеко кидати.
Блядь, я
Зараз ми кліпсу снимем. Попробуем піти дальше. А ладно, я буду.
Попробуй, это вот на это.
Так, друзі, от. Ось і ось і діло.
О, какой красавец!
От дальняк. От і дальняк. Це більше двоєчки.
Ну я ж не говорю.
Це більше двоєчки.
Я...
Оце вже він, оце Васильок. Бачите, дальняк спрацював.
О, это, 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 наш Днепровский. Это Днепровский.
От так от.
Красный. А тут кидай, кидай, <laughs> да, кидай.
Все, я вже закидаю.
Надо пробовать, как в руки берешь.
Так, друзі, дивіться, який пацан. Оце пацанюра вже. Оце за цим, яким ми їхали сюди.
А яка покльовка була?
Та така, що, блядь, аж взорвало.
А, я не бачив. Я не бачив.
Був класний обстріл.
Да? О, оце рибинка.
Угу.
Дай мені караску, пожалуйста.
Оце рибинка. Ну все, будемо ходити далеко. Так. Ушов, друзі, на дальній кордон. Воду почали давати капець, вода вже вот, а, а стояла там на цьому, на сухому. І поміняв годівницю, поставив сто двадцять металеву. І її все одно несе, просто капець. Отак, висмикнули одного ляща з дальняка і вже аж хер знайде. Висмикнули одного і даванули так воду, що нереально. Даванули. О, ні, там у мене риба є. Чи вже сошла? Я ж кажу, вроді покльовка була. Сошла. Прикинь, риба була. А я її так навалював, вона тут перед берегом дернула і сошла.
Ні, то тому що ти ж ніхера не бачиш, блін, така.
На, така течія, я вообще нічого. Я ж бачу, що покльовка була, сильно подорвала, і кормушка почала пригати, знаєш? Я думав, що этот, щось таке у мене сьогодні не задалась рибалка. Сьогодні не задалась щось у мене рибалка. Якщо в мене є сто п'ятдесят, чи зможу я просто кинуть сто п'ятдесят? Я не знаю. Фідер якраз до ста п'ятдесяти. сто двадцять полетіло без питань на дальняк. А от сто п'ятдесят плюс корм. Не знаю, зараз побачимо. сто п'ятдесят плюс корм, зараз побачимо.
Це ще фідер не закид, тут треба вміть кидати. Фідером далеко. Ну, класичні годівниці ці. Тут не хльосткий закид должен бути. Побачимо сто п'ятдесятка. Як буде. Ну от годівниця сто п'ятдесят грам. Потім покажу вам, що повна корма і дальній закид. Метрів шістдесят. Чотенько. Це я так не вкладався, щоб не зламати. Ну, сто п'ятдесят теж несе. <laughs> сто п'ятдесят теж несе. Це ще ж з зачепами годівниця. Отака сто двадцять було. Бачите, які зачепи. Та така сама сто п'ятдесят. А ну що це, поклювка чи що, чи сорвала течія? Моє сто п'ятдесят несе. Обережніше трохи тянуть. А все, бровка. Тяну обережно, щоб якщо риба, щоб не сошла. А тут брова. Диви. Диви. А, о, риба. Просто з такою годівницею. Ну, перша почин мій сьогоднішній. Ярик.
Угу.
Диви, бачив?
Я тільки кажу, не
А з такою годівницею сто п'ятдесят грам годівниця. Так, друзі, нарешті почин. Але все, до риби я дістав. Тепер будемо чекати на ляща. То у Ярика теж спочатку таке клювало, потім лупив лящ, то будемо мати надію. І та покльовка теж була, бачиш, ж сход був. Густерочка. Густерочка. Отак, бачите, сто п'ятдесятка. Диви, зупинилась, тільки що несло, пригала. І не як бублік <laughs> того фідера несе сто п'ятдесятку. Ну і перший раз я рибалю на такій течії. Зазвичай, коли течія піднімає, о, бачите, Смикається. Піднімається, уходиш на ближняк, а тут на ближняку риби нема взагалі. Тільки вийшли от на дальняк, перед тим як даванули струю. Прям моментально все вже і відро в воді, дивіться. Надо уходить. Підніматися вверх. Так, друзі, два дальніх закида в мене і два обрива. Тільки що зв'язав нову оснастку і от тільки закинувся. Перейшов, став між Ярославом і мужичком цим, що ми сварилися зранку за кладки. О, бачите, на вимосі бутилочка стоїть. Це у мене в машині мене пригостили медовухою. Та я хлопцям кажу, вони щось там почув, що кажуть, щоб зараз би щось промочити горло. Приніс, пригостив їх, та вони вже такі добрі, все класно. Дозволили стати між ними, <laughs> та я пішов там, закинувся. Ось що тут обрив, два вже обрива, будемо пробувати на тому місці між ними. Друзі, якась покльовка. О, бачите? Так, друзі, густіра отака. Покльовка гарна, отака густіра заскочила. Все, чекаємо Василя.
Потемніло, бля, трава попадає.
Так, друзі, була густерочка. І не встиг зняти, Ярослав взяв телефон і зняв вертикально. Ну, буде вам сторіс в Інстаграм, затравочка під це відео. Так що такі справи. Вже непогано, дві рибки. Це, ну, третя риба взагалі, дві рибки на цьому місці і чекаємо Василя. Маю надію, що він все ж таки підійде. Бачите, тут набагато краще. Хоча відстань тут десять-п'ятнадцять метрів, де я сидів от справа від кладки, а сів зліва, бачите, все чітко, нема ні зачепів, нічого. Так що маємо надію, що рибка буде, чекаємо. О,
Увидел?
тянув, тянув і не бачив, що лящ. О, хороший.
Двики, вот. Хороший.
Хоро... Йоп! Та ні, ти що, лящара?
Все, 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 сейчас подсаку может сломать.
Оце лящара.
Как и я сломал. Бать, Дніпро.
Друзі, дивіться, який, блядь, лящара. Оце лящара. Оце лящара. Василь. Оце натуральний Василь. Кидаємо плюс-мінус на одну дистанцію. Один і той самий корм. У мене не клює, Ярослав вже другого завалив. Отака сьогодні в мене вдача. Все отак, все разом. Прикормка одна та й сама. Оснастки одні ті самі. Дистанції плюс-мінус чуть-чуть далі Ярослав ловить там на пару метрів. Все, у нього вже другий лящ. Ну я тільки перейшов сюди, бачите, густерочок пару смикнув, а ляща ще не було. А тут уже другий лящ. Так що ось такі справи. Чекаємо, може і до нас він зараз зайде. І сказав, що навіть густерка в мене перестала клювати і одразу подача. І густерочка залетіла. А, така. Ну, як стандартик, бачите, така жирненька, гарненька. Є.
Якась покльова була.
Это что, вода так несет?
Да, воду знов почали давати. Баржа йде. Так от. І вода вже знов прибуває.
Мужики, как дела?
Так, я сьогодні по густірі виступаю. Ще одна залетіла. Така непогана густіра, до речі, клює, але Василька нема у мене. Так, друзі, вода лупаша, ну то стояла на сухому. Вже все у воді, вже і тут вода. Треба відсуватись. А відсуваємося, точки уходять. Також треба більше давати дистанцію. І отак. Ну поки що замовкло у всіх. Всі сидять, не ловиться. Так, друзі, зробив останній закид. Рибка взагалі притихла, течія дуже потужна. Вже і удочка тут віддвигаю, віддвигаю, воно все одно води все більше, більше і більше стає. І що хочу сказати, все ж таки складок рибачить дуже зручно. Ось так. По-перше, ви не боїтесь, потім постійно не пересуваєтесь. І тут дуже крута брава йде. І витягнути з берега набагато важче, ніж витягнути з складки. Там отак жилка у вас просто вниз уходить. Так що ось такі справи. Якщо є у вас можливість, можете приїжджати, вставати. Ага, дивіться, бачите? Там така табличка була. І там висів номер телефону, всі діла. Диви, вже нема нічого. Поки ми тут все зняли, можна вставати без питань. Все норм. Зараз покажу вам рибу, наш улов. І будемо збиратися. <laughs> Я у воді. Ну що, друзі, прийшов час хвастатись нашим уловом. Пару василів золотих таких. О! Дивіться на цих василів. Дуже гарні. Ярослав забере на засолку. Густіру вон сусіди заберуть. Тож тараньку будуть робити. О! Вся рибка жива. Воду міняли. Отакі василі. Така подивіться. Це, напевно, найбільші наші лящі на фідерній риболовлі. Дуже гарні риби. Ну, підуть на засолочку. Ярослав їх приговорить потім з півком.
Такі діла. Клас. І густерок я поймав штук десять, не менше. На жаль, Василя не було, але ну, це риболовля, тут нічого не поробиш. Як так, почему он, а не я? Такого немає. Я дуже радий, у нас все було е, однакове повністю. Прикормку я замішав. Е, насадки Ярослав взяв опариша із пінкою. Ну і все. Я ну, вважаю, що це вирішила все ж таки кладка. Що недаром вони тут побудовані. І тут от сусід наш взяв, Ярослав взяв, я між ними був, тут був і взагалі ноль, нічого. Там за рахунок того, як жилка стоїть, і далі можна закинути, є результат, і течія не так зносить, тому що жилка вище, вертикально стоїть майже. Ось такі справи. Тому є сенс їхати, лящі ловиться і досить непогано, і можна половити на таранку собі рибки усілякої білої. Тому ось такі справи. Все, ще раз всім дякую за перегляд, за ваші вподобайки і до нових зустріч. Пока.